Дорогі друзі, ми вас хочемо привітати і показати, що відкривається виставка Музеї архітектури і побуту "СКРИНЯ - ГОСПОДИНЯ". Всіх запрошую, тут зібрані скрині зі всьої України. Бачите? Ух ти! І такі скрині, як діжка, бачиш? Ні, водні. Скриня кінець 19. Дивіться. Дивіться, яка краса. Зараз. Боже, яка краса. Дивіться. І зараз нам ось маленька. Але різьблення, подивіться, це Закарпаття і це Закарпаття. Ох, 1873 на колесах. Цікаво.
Ми сьогодні з вами зібралися на відкритті виставки у Національному музеї народної архітектури та побуту України, яка називається "СКРИНЯ - ГОСПОДИНЯ". Власне, така красива яскрава назва, тому що ця виставка присвячена колекції Національного музею народної архітектури та побуту України, якійсь частині колекції, яку сьогодні ми представили. Ну, на початку нашого заходу я би хотіла надати слово генеральному директору Національного музею народної архітектури та побуту України пані Оксані Повіркель. Пані Оксана, будь ласка.
Олена Петрівна чомусь розхвилювалася, тому що вона насправді вона більш завжди так оптимістично настроєна. Але я дуже рада, що сьогодні її ідея, яку вона виношувала кілька останніх років, втілюється. Вона куратор цієї виставки, вона людина, яка не тільки цю виставку курує і придумує, вона ще й людина, яка дослідила і привезла у музей багато з тих скринь, яких ми зараз тут не бачимо. Але якщо ви пройдетеся по Карпатах, по тій експозиції, яку Олена Петрівна очолювала багато років, ви побачите унікальні скрині і почуєте історію кожної скрині. Чому для мене ця виставка така важлива?
По-перше, ми її відкриваємо в той час, знаєте, таке міжпокров'я. По новому стилю, коли ми зараз святкуємо 1 жовтня і 14 жовтня, до якого ми звикли за багато-багато років, і тому ми маємо такий, наша покрова тепер розтягнулася на два прекрасних тижні святкування. А <clears throat> враховуючи те, що покрова – це той день, коли в Україні починалися весілля, а наша скриня є одним із найголовніших атрибутів українського весілля, бо не було весілля без скрині, бо найбідніша дівка, яка би не була, ішла заміж зі скринею, де був складений хоч який, але посаг. Тому ця скриня, вона була одним із найважливіших домашніх оберегів. Вона була тим, що формувало долю не тільки української жінки, а і української сім'ї. Вона – це сакральний предмет нашого побуту. Якщо ми, а я думаю, що сьогодні ще й Олена Петрівна зараз розкаже свої авторські екскурсії і всі решта поговорять, якщо ми добре подумаємо, що таке та скриня, і навіть не розбираючи її вартості, вартісності з точки зору її декору, з точки зору її пропорцій, з точки зору виготовлення майстровитості, а лише й тільки з того, яку вона відігравала роль в житті української родини, української сім'ї. Ой, це навіть, знаєте, був такий, я ніколи не забуду, як я знайшла дуже цікаву скриню, перепрошую, дуже цікаву скриню в <clears throat> Вишгородському історико-культурному заповіднику. Витягнула її там із запасників. Скриня фантастична. Відкриваємо віко. І перше, що я читаю, у маю, там рік десь 1900, ну, початок ХХ століття, водила корову до бика. Це був такий собі записник, це було місце, де потім вони витиралися, писалися, запам'ятовувалися. От. Не буду зупинятися, бо, напевно ж, ви, Олена Петрівна, розкажете все, що в скрині зберігалося, скільки чого мало бути. Хочу тільки сказати ще одне, я от дуже чекала, десь ось Олексій вже підходить, я йому, правда, сказала туди йти, він нас не бачить. Настя, поклич Олексія.
Один із наших найцікавіших і найвідоміших кураторів, продюсерів, можна це слово вжити, напевно, всіх.
Якихось едиціях цього. І, мабуть, просто я дуже сильно полюбив. І тому зараз, мабуть, я багато чого не знаю про те, як це працює і чому, але просто дуже сильно люблю і тому буду радий і вдячний, якщо можна буде прилучитися до якихось проєктів із вашими чудовими надбаннями і вашими експонатами. Дякую, вітаю з виставкою.
Ну, це щось неймовірне. Оце все побачити, оце різноманіття і оце багатство. Олена Петрівна, я ще раз вітаю з відкриттям цієї виставки і вірю, що ми сьогодні зробили перший крок, велику виставку, яка після Українського дому, після закінчення після нашого переможного миру, зможе помандрувати світом. Вітаю!
Дуже дякуємо. Ми